Доброго ранку. Оце ранок, я розумію. Дітей до школи вести не потрібно. Вийшов, заважаєш дружині бути в тиші. Не заважаю чи заважаю?
Що мені? Я не чую сирена.
Заважаю, кажу, дружині бути в тиші.
А, ну трошки.
Ну тут не тиша.
Більше сирена мені заважає.
Сирена. Фух, а вечір вчора друзям писали в наш комплекс, так вони там в шоці були. Гучно, дуже гучно. Зателефонував вже, замовив пісочок. Ви погляньте, як у нас за зиму все вимило. Наскільки вода впала і пісок забрала. Хі-хі-хі. І коріння. Коріння прям дуже багато. Зверху нічого немає, а тут коріння. Будемо приводити до ладу. Класна погодка.
Поцілуй татуся.
Давай, тато, поцілую тебе в щічку. Дякую.
Він як бачить камеру, він вже не хоче.
А мене поцілуєш в щічку?
Бачиш?
Дякую.
А мама давай тебе поцілує.
Отак от. Сонечко тільки вийшло, трошки пригріло, і вже люди почали на каяках їздити. Класна погодка. Але треба йти працювати. Ми зараз будемо писати YouTube. Що хочу вам сказати, якби не сьогоднішній YouTube зйомки, я би, мабуть, тут розетку ще й не поставив. 2 роки пройшло, як тут ми зробили ремонт, а розетку ставлю тільки. Що не поробиш? Юль, ви могли б раніше приїхати, і я би поставив би розетку.
Виновата.
Чим відрізняється село від міста? Попрали, винесли на вулицю. Сушимо, економимо електроенергію, щоб не запускати машинку. Клас! Але в місті також можна, в кого є балкон, да, також на балкончик повісити. Згадую Туреччину, як там Туреччину, Китай, як там труселя сушили на вішаках, на тремпелях. Ух, краса, в них місця ж мало, і вони не користуються цими сушилками.
Значить так, сиджу, читаю коментарі в Ютубі. Скажу вам чесно, я ще не бачив ні одного випуска в Ютубі. Почитав я ваші коментарі, і що я зробив? Я взяв пульт, зараз вмикаю на телевізорі Ютуб і буду дивитися цей випуск. От прям, ну, ви вмієте рекламувати. Дякую вам.
Розповідаю ситуацію. Йдемо з Санькою до аеропорту.
Родина в зборі.
Сидять двоє чоловіків.
Приїхали батьки, не можемо сісти вечеряти, поки не додивимось випуск.
І там дитячі речі. Не було поруч їх дружин. І вони